Українська Феміда, дівчина років двадцяти п'яти, брудна, з розпатленим волоссям в короткій пошарпаній мантії, яка ледь прикриває ноги, та з терезами, наповненими грошима та дорогими гаджетами. Терези давно перетворилися на тягар, якого б українська Феміда радо позбулася, але не може, бо ваги прикуті до її руки ланцюгом. Час від часу з них випадають гроші та інші цінності, які підбирають люди, наближені до суддів. Відкинута суспільством, Феміда як безхатько тиняється найбруднішими куточками міста. Блукаючи вулицями міст, вона простягає до людей руки, просить них допомоги, але люди або ігнорують її та воліють не помічати, або кидають їй пару купюр, аби вона відчепилась. Коли Феміда була молодою, недосвідченою дівчинкою, нечесні судді, адвокати та прокурори заманювали її у владні кабінети та примушували її до несправедливих рішень, даючи за це подяку, адже так прийнято. Проте зараз їх нахабність настільки не має меж, що вони вже не ховаються і роблять це на вулиці, адже суспільство цього вже не засуджує та жодним чином не реагує. У центрі Києва біля Печерського суду Феміда черговий раз вийшла на вулицю з надією знайти допомогу від суддівського свавілля у звичайних громадян, адже вона досі не залишає сподівання виконати своє життєве призначення. І тут з приміщення суду виходить суддя. Побачивши Феміду, він рішуче крокує до неї та грубо хапає її за руки. І хоча дівчина намагається пручатись, він притискає її до стіни будинку. Як компенсацію за наругу, він запихає їй до кишень мантії та панчіх кілька пачок грошей, а решту докидає уже переповнені терези. Все це дійство відбувається на очах людей-зомбі, які байдуже проходять повз. Де-не-де поміж ними проходять інші люди, які розуміють, що така ситуація страшна та неправильна, і Феміду треба захистити, адже далі так тривати не може. Коли ці люди вирішують діяти, набувають сили супергероїв. Вони відштовхують суддю від Феміди, змушуючи його тікати геть. Супергерої-реформатори об'єднуються, аби допомогти Феміді звільнитись від суддівського ярма. Вони супроводжують її вулицями українських міст та захищають від окремих нападів суддів. За певний час це стає відомо усій суддівській спільноті, і та починає боротьбу у відповідь. Вони відштовхують реформаторів від Феміди, намагаються їх усунути, не добираючи методів.
Реформатори сподіваються перемогти корумпованих суддів та захистити Феміду, але сили на стороні супротивника, адже реформаторів досі критично мало. Дехто з них гине, дехто, спокусившись грошима і владою, переходить на темну сторону. І у вирішальний момент, коли здається, що битву програно і судова реформа не відбудеться, в голові однієї пересічної людини-зомбі виникає переконання, що стояти осторонь більше не можна, і якщо вона не долучиться, реформа не відбудеться, і Україна опиниться у непроглядному мороці корупції і злодійства. Тому людина-зомбі вступає в бій на стороні реформаторів і перетворюється на людину-супергероя. Її приклад наслідують чимраз більше людей-зомбі, які також обертаються на супергероїв, і усі разом долають корумпованих суддів. Сили добра перемогли. Судова реформа в Україні відбулася. Усі люди-зомбі перетворилися на свідомих громадян. Частина з них стала суддями нового штибу, чесними, справедливими, відкритими до людей. Такі судді поважають букву і дух Конституції та закону. Феміда, усміхнена молода дівчина із заквітченим волоссям у чистій білій сукні, у руках тримає порожні терези та меч, які перестали бути для неї тягарем, а стали атрибутами її влади. Довкола неї стоять супергерої-реформатори, які перетворилися на її постійну варту. Вони стежитимуть, аби не повернулися колишні корумповані судді і не виштовхали Феміду знову у сором і бруд корупції та злодійства.